Доброго дня, мої любі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про овочі. Але для початку я хочу звернути вашу увагу на зміни в довкіллі. Ми разом з вами спостерігаємо, як змінюється колір листя на деревах, як жовтіє трава, йдуть дощі. Ми дивимося на сонце і помічаємо, що воно світить, але все менше і менше гріє. Вітер стає сильнішим і холоднішим, а це все ознаки осені. Для людей осінь має важливе значення, адже саме восени люди готуються до зими. Вони збирають врожаї в саду і на городах. І ось коли я згадала за врожаї, мені стало дуже цікаво, а чи знаєте ви овочі? І для цього я вам приготувала декілька загадок. Послухайте. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Правильно, це морква. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Правильно, це капуста. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. А хто одежину з неї знімає, завжди сльози проливає. Правильно, це цибуля. І остання загадка найважча, але я впевнена, що ви всі її відгадаєте. Є солодкий, є гіркий, різну форму має, є тонкий, а є товстий. Кожен його знає. Правильно, це перець. Молодці! Ви справилися з загадками. Але для того, щоб зібрати наш врожай, нам з вами не вистачає корзини. Тож сьогодні я пропоную разом зі мною створити корзину з кольорового паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик для клею, серветка і гарний настрій. Ну що, розпочнемо?
Щоб створити корзину для овочів, нам треба аркуш кольорового паперу. Для початку нам з прямокутного аркуша треба зробити квадратний. Для цього беремо один куточок, загинаємо його до протилежної сторони, вирівнюємо по лінії і розгладжуємо серединку. Ось така заготовка в нас вийшла. Далі беремо ножиці і відрізаємо зайву частину. Ось і вийшов квадрат. Далі ми з вами беремо один край і загинаємо приблизно на два сантиметри рівну лінію і гарно прогладжуємо. Прогладили, беремо іншу сторону і також загинаємо приблизно на два сантиметри. Повертаємо заготовку і так само робимо з іншої сторони. Молодці! І загинаємо останню сторону. Подивіться на свою заготовку. У вас є маленькі квадратики на кожному куточку. Далі нам потрібно розрізати одну сторону цього маленького квадратику. Ми її відрізаємо і залишаємо. Так, відрізаємо по одній стороні кожного квадратику. Відкладаємо ножиці і дивимось на нашу заготовку. У нас на кожній стороні є ось такі загини майбутні. Що ми робимо далі? Беремо пензлик, клей і змащуємо клеєм маленький квадратик зі сторони.
Коли намастили клеєм, ми піднімаємо нашу одну сторону квадратиком і підклеюємо її. І в нас виходить вже одна сторона нашого майбутнього кошика готовою. Беремо наступний квадратик, беремо пензлик, намащуємо його клеєм і притискаємо до наступної сторони. Притиснули, і в нас наш кошик вже майже готовий, залишилось ще трошки. Беремо пензлик, намащуємо маленький квадратик клеєм з внутрішньої сторони і приєднуємо його до наших боків. Відкриваємо останні квадрати і підклеюємо його також. Ось така основа для майбутнього кошика в нас вийшла. Але кошику, щоб було його зручно переносити, треба ручка. Для ручки ми з вами візьмемо папір, який у нас залишився, коли ми робили з вами квадрат. Зараз беремо цей аркушик паперу, складаємо його навпіл, гарно протискуємо середину, беремо ножиці і розрізаємо його навпіл. Ось така майбутня ручка в мене вийшла. Беремо пензлик, Беремо нашу заготовку і притискаємо її на краєчок, приклеюємо нашу майбутню ручку. Щоб клей краще взявся і не забруднив роботу, притискати краще серветкою. Молодці! Беремо нашу ручку, наступну частинку, і змащуємо також клеєм. Для кращого склеювання притискуємо нашу ручку серветкою. Коли ми з вами під час аплікації використовуємо серветку паперову, роботи наші стають охайнішими. Подивіться, який у мене вийшов кошик. В ньому можна зберігати овочі і фрукти. Але свій майбутній врожай ми зберемо на наступному занятті. А сьогодні я хочу побачити ваші роботи. Тож присилайте свої фотографії і разом подивимося, в чому ж будуть зберігатися наші зимові вітаміни. До зустрічі!